Канада виділить гроші Іраку. Майже шість з половиною мільйони підуть на боротьбу з Ісламською державою. Про це заявив глава ем зе ес Канади Роберт Ніколсон. За гроші, які виділить Оттава, Ірак отримає нелетальне озброєння. Ще частина суми піде на програми по розміновуванню територій, протидію хімічним та біологічним загрозам і гуманітарну допомогу біженцям. Найближчим часом буде офіційно підписано угоду про суму компенсації та термін виплат за непоставлені вертольотоносці «Містраль», повідомив помічник президента Росії з питань військово-технічного співробітництва Володимир Кожин. Нагадаємо, що чотири роки тому Франція та Росія домовились про будівництво двох вертольотоносців типу «Містраль». Проте влітку дві тисячі чотирнадцятого президент Франції Франсуа Оланд оголосив, що у зв'язку з подіями в Україні «Містралі» не можуть бути передані Росії. Зимову Олімпіаду дві тисячі двадцять два прийме Пекін. Про це було оголошено на засіданні Міжнародного олімпійського комітету в столиці Малайзії Куала-Лумпур. Спочатку на титул столиці Олімпіади дві тисячі двадцять два претендувало три міста – Осло, Алма-Ата і Пекін. Раніше Пекін приймав літні Олімпійські ігри в дві тисячі восьмому році. Столиця ка ен ер стала першим містом, якому доведеться приймати у себе як літню, так і зимову Олімпіаду. На думку суддів Конституційного суду України, законопроект про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади відповідає вимогам основного закону. Про це йдеться в оприлюдненому сьогодні висновку Конституційного суду України у справі за зверненням Верховної Ради України. Тим часом депутати планують зібратися на позачергове засідання в середині серпня для голосування за законопроект про децентралізацію влади у першому читанні. З лав київських патрульних вже звільнили дванадцять правоохоронців. Про це заявила заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе. Причини звільнення різні. Неправильно себе повів новий патрульний, коли спілкувався з людиною на Хрещатику та біля вокзалу. Ми не пишаємося цим. Кілька хлопців були звільнені, тому що вони заснули у машині, розповіла Згуладзе. Вона додала, що для нових поліцейських встановлений високий стандарт, якого повинні дотримуватися. Фенербахче опротестує результат гри з Шахтарем. На офіційному сайті турецького клубу з'явилася заява про протест результату матчу третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів через допінговий скандал з Фредом. Нагадаємо, допінг-тест бразильця під час Копа Америка дві тисячі п'ятнадцять дав позитивний результат. УЄФА розгляне протест Фенербахче третього серпня. Водночас поки невідома позиція Шахтаря з цього питання. Клуб не отримав від ФІФА жодних документів, які забороняли Фреду приймати участь у матчах команди.
У рамках проведення шостої черги мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань з Рівненської області призвано більше семисот військовозобов'язаних. Планується призвати понад півтори тисячі військовозобов'язаних. Заходи мобілізації проводять лише силами військових комісаріатів та групами оповіщень з представниками У М В С. На даний час передано матеріали в прокуратуру на сорок чотири військовозобов'язаних, які не з'явилися для відправки до військових частин, та відкрито двадцять два кримінальних проваджень. Обласний притулок для безхатченків буде розширено на п'ятдесят ліжкомісць. Про це повідомив очільник обласної ради Михайло Кирилов. Нині комунальний заклад Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг готується до осінньо-зимового періоду. Розпочато заготівлю овочів та консервацій, проводиться ремонт кімнат обігріву та прилеглих санвузлів. З метою збільшення спальних місць закуплено топчани. Ще у січні дві тисячі п'ятнадцятого року у відділенні надання допомоги інвалідам, пенсіонерам, іншим найбільш незахищеним верствам населення було встановлено твердопаливний котел. Сьомий за ліком чемпіонат Рівненської області з пляжного футболу відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого серпня на базі Біле озеро. Регламент сьомого пляжного турніру було затверджено на виконкомі Рівненської обласної федерації футболу. Нагадаємо, що минулого та позаминулого років у фіналах пляжного чемпіонату переможцями турніру ставали представники Рівного. Так, у дві тисячі тринадцятому Рівненський «Сокіл» переграв по пенальті Володимирецьку «Енергію», а у фіналі дві тисячі чотирнадцятого року Рівнегаз мінімально обіграв Славію з рахунком один нуль.